Доброго всім дня. Ой, сиджу і спостерігаю, як бідні квіточки донизу падають до землі. Такі важкі, дуже повні, важкі такі, треба підпирати їх. Ой, бідненький зламався, вітер зламав. Тут Наташа підперла один. Треба підпирати. У нас зранку був дощ, було болото. Тепер трошки воно підтрахло, земля почала сіріти. Сонечко виглянуло і дощ пускається. Сонце світить і дощ іде. Ігор з Наташею крутяться в гаражі. О, клієнт вже з садочка прийшов.
Може поїхати, як папа? Ось, тобі палець поїхав.
Да. Щось папа.
460 гривнів на.
То був же ж 300 з хуй.
Угу. Оце тобі.
А що це таке?
Да?
Що це таке?
А будеш?
Та я що це я так занижую ціни?
Та це може білий той висів, чи це іменно? А.
Та щось похоже, хер його знає.
Ага.
Анжела з Яриком пішли поратися, а Олешка привів бабку на гойдалку. Не хотів з ними йти, захотів з бабкою. Ще й бабка погойдається, бо завтра не буде коли гойдатися, не буде часу. Вже й дощик у нас перестав.
Капати.
Гойдаємося з Олешкою. Вже така гарна трава, така гарна паша. Є люди вже повигонили корови. Но ми ще свою не вигонили, бо треба припасти, а Ігорові нема часу, щоб з нею побути. Бо ж зараз як почне брикати, мабуть, вже з неділі. Бо в нас у неділю гробки, неділя, понеділок.
І п'ятниця.
Завтра п'ятниця і буде літо.
Ні, завтра не п'ятниця, завтра середа.
А завтра п'ятниця буде.
Передай Діані привіт. Чого ти застидався? Олешка вже нагойдався на гойдальці, вже привів бабусю на дачу хвалитися поросятками.
О,
Недавно були мацюпусінькі, вже підросли.
Типу-типусеньки, папі пусеньки.
Мацюпусінькі. Тепер що далі ти показуєш? Кого? Тих курчаток?
Да.
Курчатками такими хвалиться. А це кабанчики кастрировані вже. І ще одних курчаток.
Дядька є на місці. Як не буде лежати. О.
Все, Олеж, ти все показав вже?
Ні.
А що ще ні? Вже все показав.
Давай ще. І ще сніми.
То вже ж зняла, все.
О, все, ідемо.
Да. Так, на городі вже наче сіро зверха, але воно тільки зверха. А всередині пробували ще геть болото. О, коники. Можна ліпити. Ні, мокро. Мокро. Якщо колесом проїде, то тоді його не вгризеш. Так, клубничка. Радочки видно. Я то проміжутки міжраддя просапала була, але ж воно слідком і заростає. Так, ячмінь вже гарно сходить і в нас, і в сусіда. Мої вже поїхали додому, попили кави. Будемо йти вже до хати. Завтра багато роботи. Йдемо віддихати. Всім на добраніч, всім спокійної ночі.